Дмитро Кузьменко «Чим корова не собака». Одного разу я перестав бути відомим художником. Щоправда, спершу мені довелося ним стати. Не аж таким відомим, щоб на всю країну і навіть не на все місто, а так, лише в школі. Правда, малювати я ніколи не любив, мені тільки собаки добре вдавалося. А люди, дерева і все інше не дуже. Я більше любив грати у футбол і майструвати з татом на дачі шпаківні. Та якось між школами оголосили конкурс малюнків на тему «Молочні породи корів» у побуті очима дітей. Тема химерна, ніхто не сперечається, навіть наша Оленочка Петрівна сказала: тема якась химерна, їм що там, геть нічого робити у міському відділу освіти. Але потім з'ясувалося, що головний спонсор конкурсу – директор молочної фабрики. І тоді всі подумали, що тема, мабуть, усе ж таки дуже корисна для юного покоління, повчальна. А коли дізналися, що головний приз – холодильник для шкільної їдальні, та ще й з сенсорним екраном і виходом в інтернет, у школах закипіла робота. Директори закотили рукава піджаків і дали завдання завучам. Завучі закотили рукави светрів і дали завдання вчителям. Учителі закотили рукава сорочок і дали завданням дітям. А дітям не лишалося нічого іншого, як узятися до малювання незалежно від рукавів. Я теж узявся, хоч малювати не любив, що вдієш, як треба. Корови в побуті, корови в побуті. Але ж у нас не було жодної корови, ще й молочної. На балконі її тримати чи як? Корови мені не вдавалося, тому я намалював собаку і прилаштував їй роги. А щоб це якимось боком прилаштувати до побуту, дописав у куточку «Ми», ніби вона мукає. Але не му, а ми. Проблеми з вимовою. Так і віддав малюнок на конкурс. А він узяв та й переміг.
Приїхав до нас директор молочної фабрики. Всю школу на лінійку вивели, скрізь квіти, бантики, музика гримить. І ось так перед усіма вручили мені, тобто школі, холодильник із сенсорним екраном і ящик кефіру на додачу. Бачите, панове діти, каже молочний директор, який молодець серед вас є, таку корову гарно намалював. І як же тему тонко впіймав, розумничок. Усі заплескали. Я зрадів, бо що мав робити? І мої тато з мамою також, і вчителька. Що це я в тобі художнього таланту раніше не помітила, тепер виправлюсь, пообіцяла Олена Петрівна після лінійки. І я став відомим художником. Не аж таким відомим, тільки в нашій школі, а вчителька свого слова дотримала, тільки яке свято на носі, вона відразу до мене: малюй-но, мовляв, стінгазету. А малювати я не любив, майже рік мучився з тим малюванням. Аж якось директорка викликала до себе нашу вчительку. Олено Петрівно, звернулася вона, а що це у вас на стінгазетах завжди самі собаки? І на День учителя, і на Новий рік, і до тижня математики. Ну, це в нас, почервоніла вчителька, це в нас художній задум такий, концепція. Директорка нічого не відповіла. Та Олена Петрівна зрозуміла, що краще надалі не доручати мені малювання газет. Зайвий раз до директорки ходити не хочеться. Хай далі хтось інший, не такий концептуальний малює. Так і минула моя слава. Спершу я трохи засмутився. Собаки у мене класні вдавалися, але то таке. Тепер же в мене більше часу вільно з'явилося, щоб із татом на дачу їздити. От-от завесніє, шпаки пролетять, готуватися час. Сила силенна справ.